А тепер час новин спорту. двадцять третього листопада на базі спортивного комплексу «Прометей» стартував всеукраїнський турнір з боксу, присвячений пам'яті Олександра Янченка, майстра спорту ес ер ес ер, який трагічно загинув в автокатастрофі двадцять п'ять років тому. До Кам'янського завітали більш ніж сто провідних спортсменів, боксерів з різних куточків нашої країни. На відкриття завітали журналісти міської інформаційної служби.
Три дні у Кам'янському проходитиме всеукраїнський турнір пам'яті нашого земляка. Проведення цих змагань стало можливим завдяки підтримці голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, а також очільника міста.
Це традиційний турнір в нашому місті, але дуже приємно, що він набуває більш всеукраїнського масштабу. Ми дякуємо нашому З С У, що ми сьогодні знаходимося у цьому мирному залі. Ми дуже, дуже приємно, що він проходить саме в Кам'янському.
Недаремно турнір проходить саме у Кам'янському, адже бокс – один з найпопулярніших видів спорту у нашому місті, зазначає начальник управління молоді і спорту Анатолій Івашина.
В нашому місті на постійній основі працюють тринадцять тренерів з боксу. Із цих тринадцяти тренерів шестеро – це вихованці майстра спорту Олександра Янченко, які вже стали е, самі поважними тренерами і виховують нове покоління боксерів. Дуже приємно відзначити, що серед боксерів дуже багато, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків патріотів, і багато з них сьогодні боронять нашу батьківщину на передовій.
Протягом змагань на ринг вийдуть сто двадцять шість представників різних шкіл боксу з усієї України. З усіх бійців, які будуть змагатись, наше місто представлятимуть шістнадцять спортсменів. Тренерами багатьох із них є вихованці майстра спорту Олександра Янченко.
Тренувався під керівництвом Янченка Олександра Олександровича з дитинства. З тринадцяти років почав, ми займалися, у нас був спортивний клуб «Ікар». І потихеньку-потихеньку завоював звання майстер спорту міжнародного класу України.
Рішуче налаштований змагатись за перемогу кам'янчанин Максим. Він займається боксом вже три роки.
Готовился я месяц, нас предупредили, мы готовились усердно всей, всем клубом. А мой противник — это Не пей вода, имя не помню, к сожалению. А, но я не боюсь никого.
У фінальних поєдинках зустрінуться найсильніші бійці. Бажаємо всім учасникам турніру проявити силу та спортивний дух, а глядачам насолодитися захоплюючими боями та підтримати улюблених спортсменів.